Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, свічка випригнула. Йошкін дриг. А дивіться, кого я спіймав, друзі. Це просто трешак.
А,
Ха-ха! Маленького судачка, друзі. Просто маленького судачка. Он під жабри бахнув.
ну ти його забагрив, да.
Да, під жабри. Коротше, кидали, кидали, кидали. Всім привіт, до речі. <laughs> Бачите, у нас тут така погода прям сама найкраща.
Всем привет.
Щуча погода, можна так сказати. Погода на хижу рибу. Ну, коротше, з Максом їхали, їхали. Такі, будемо їхати рибачити чи ні? Макс каже, та хрен його знає, каже, та давай спробуємо. Дощ мантюлить, вітер хірячить. Ну, коротше, ми вже всі промокли, вже мокрі стоїмо. Ну, багато, щоб не розмовляти. Спочатку пробували на силикон, кракозяблика, рачки, рачок, можна так сказати, почепили. А потім я Максу кажу, слухай, ми ж там купили мікромандулу отакого кольору, жовто-фіолетового. Давай я спробую, подивимося, що з цього вийде. Перше закидання і от маленький судачочок вже. Друзі, розпочали, <laughs> розпочинали, чи як, як правильно сказати. Коротше, зловили першу рибку. Тому влаштовуйтесь зручніше, дивіться далі. А ми продовжуємо ловити хижу рибку і знімати для вас якісний контент. Приємного всім. Друзі, коротше, вчора з Максом ловили, ловили ми, вимокли до нитки, стояли, рибачили, вітер, дощ нас поливав, поки вже на спину не почало капати, і поки спина не, <laughs> не почала у нас протікати. Коротше, рибачили, то одного судачка забагрили, і на це, і все на цьому і закінчилося, можна так сказати.
От, зібралися, поїхали додому. Сьогодні зранку я прокинувся, Макс десь по справах поїхав. Думаю, блін, погодка хороша, один градус температура повітря, доща немає, погодка, бомба. Думаю, чоб не поїхати і не порибачити, можна так сказати, в другий шанс, можливо, рибка дасть і проклюне. Сьогодні також рибачимо ми, плануємо рибачити на хижачка. От. Ну, а що з цього вийде, друзі? Дивіться далі. Ха-ха-ха! Друзі, подивіться, кого ми зустріли. Хто у нас тут?
В секретных местах.
В секретних місцях.
Всем привет. Ромчик, привет.
Привіт, привіт, Руся.
<laughs>
<laughs> Коротше, такі справи, бачите? Тут неждано, негадано.
Всі зібралися, і, і Ромчик під'їхав.
Русік, крута рибалка, да, тут
Ну розказуй.
одна ціль – половити хижачка. Так а що розказувати? Я он вже...
Що ви там вчора?
Та вчора капець, промокли до самої нитки. Поки вже не почало заливати на спину. <laughs> Одного, коротше, судачка ото багранули отам от на мандулу, на мікромандулу.
Ага.
Ну, коротше, і все. Більш нічого не було. Дощ телющив такий, що просто капець. Ну, коротше. Слава Богу, що хоч он костюм вже трошки підсих.
Свадебний пригодився, свадебний костюм.
Да, да. <laughs> Ні, ну сапожки до сих пір вже те саме промокли.
<laughs> Ой.
Коротше, друзі, буду зараз розкладатися. Щось будемо ловити, тому що он, Русіка буду просити допомоги, бо Макс, привіт йому, забув мені кріплення на грудь передати.
Да, не. М, Значит, я буду снимать.
Да, ну то, то для, для нього приготовлений інший котел.
Сбоку.
<laughs>
<laughs> Не, ну вы молодцы, что начали уже цим делом, так сказать, увлекаться.
Ні, ну так а що робити? Мікрориба погано клює, треба рибачити і ловити те, що зараз клює і актуально.
М, Да, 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 да.
Ладно, довго балакати не будемо, розкладаємось і рибачимо.
Давай, Ромчик, заряжай, заряжай. Потому що я якраз приїхав, е, був тільки що виход щучки. Да, так що заряжай, заряжай.
Ромка знає, коли приїжджати. <laughs> Ладненько, друзі, до наступного включення. Включилась, так?
Да, давай.
Друзі, це просто треш якийсь, другий закид.
Есть. Слышишь, так там нормальна риба.
Да, Русіку каже, давай те саме, може я там не ету, на мандулу попробую.
<laughs>
Йо-моє, дивіться, дивіться, дивіться.
Да. Слышишь, та дивіться, дивіться, ти это ж е, попускай чи що. Щось, щось роби, щось роби.
Та це просто... Ой-ой-ой-ой-ой, слухайте, ну там щось гарне.
Слышишь? О, давай, давай. Котлетно.
Котлетно, да, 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 да.
Ну почти, давай. Ромчик. <laughs> Вітаю.
Слухайте, ну це просто заявочка на успіх, друзі, це заявочка на успіх.
<laughs> Хана.
Тільки приїхав.
Да, покидав і есть.
Друзі, ви ж бачите, тільки приїхав і на тобі отакого щупачка.
Покидав і есть.
Ну, навіть не щупачок.
Ні, ну на півтораха точно есть.
Півтораха є сто відсотків, слухайте.
Хана, третя з цього місця.
Третя з цього місця.
Молодець, вітаю. Молодець, Ромчик. <laughs>
<laughs> Контент убить, можна так сказати, да?
Да, тільки приїхав, покидав, покидав і есть.
<laughs>
Молодець. Раз, раз.
Так, ладненько, друзі, зараз ми відчепимо і будемо важити.
Да, давай, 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 давай. Я думаю, тут полтора хажили, там кило восемьсот, наверное. А может.
Ну, зараз подивимось.
Ты решил сделать пирсинг?
Да.
<laughs>
Там дивися на он.
Ага. А бери так уже.
Та тихо ти. Надо ж її нормально, щоб була.
Да, ты важить будешь чи так?
Да-да-да, буду, буду. Я ж хочу і дивись, яка. Відкривай рота. О! О, є.
Все, пирсинг есть.
Да.
А ну, Ромчик. <laughs> Молодец.
Слухайте, ну нормально така, я вам хочу сказати.
Слышишь?
Нормально.
Нормально. При, приїхав п'ять хвилин, блін, і нормально. Да? Ну, десь.
Русі каже, я сам, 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 з самого ранку тут ходжу, ходжу, вітер там, типа.
<laughs> Не, ну я тоже не з пустими руками, так сказать.
Приїхав, сходу, каже, навиловив, виловив щучку таку. Слухайте, ну, це вже щось, я вам хочу сказати.
Молодец. Да, це щось, щось.
Давайте її зважимо.
Давай, давай. Що ти думаєш? Я думаю, десь кіло сімсот.
Та ні.
Більше? Менше?
Півторушечка.
Хай буде кіло сімсот.
Так, кілограмчики.
А ну.
О, кіло дев'ятсот, друзі.
Почти що двуха, ёпта. Я ж тобі казав.
Почти що двуха, да?
Кіло вісімсот.
Почти що двуха.
А, почти що двуха.
Слухайте, ні.
Молодець, Ромчик, молодець. Ура! <laughs>
Ладненько, друзі, зараз ми її відпустимо і будемо ловити далі.
Ти ж давай, там... О, слышь, вот так воно на відео вообще десятка.
Да?
Ти ж там...
<laughs> Ясненько, до, до наступного включення.
<laughs> Ромчик уже он другу тяне.
Та це капець який, слухайте.
Витягуй. Ні, ну це поменьше. <laughs>
Другий, другий закид.
Так, надо ставить мандулу. Оце Ромчика <laughs> позвав на рибалку.
Це капець, друзі, це просто.
Найшов, найшов мої міста, блін, секретні.
<laughs> Та ні, ну це просто супер.
Не, ну огонь, слышишь? Давай пять. Давай пять.
Я вам хочу сказати, другий закид, другий закид і друга щучка.
<laughs> Да.
Ну, мандула просто руль.
Хана. Мандулка, мини-мандулочка. Да.
Міні-мандулочка, да?
Да, Ромчик, ну це отпускна.
Це відпускна сто відсотків, ти що?
О, це отпускна.
Конечно.
Все, короче, я оставлю мандулу. <laughs> Не, ну молодец.
<laughs> Слухайте, ну це бомба, я вам хочу сказати.
Слышишь, а за, заїла там.
Та заїла там нормально, да.
Давай, давай, бери.
Зараз я этот зевник.
Та ні, не надо це їй, та ну мале. Та ну так, да, давай.
Та надо ж показать, подожди.
Та що там показувати? Ну, ні, ні, Ромчик, ну вона мала.
Ну ладно, давай зевничек.
Давай.
До речі, надо ж новий зевничок оновити.
У вас новенький?
Да, он такий маленький, спеціально для таких щучок.
Ну, правильно.
Є там великий.
Не, та зимнички пойдет.
Та давай вже, господи.
Та не спіши, потихоньку.
Давай.
Я тут запрятався в камишах, сидів, ніхто не бачив.
Ага, приїхав Ромчик.
<laughs> Приїхав Ромчик, викурив мене.
<laughs> Да, збоку зараз.
Да, воно спокійно. Блин, ну я реально рад, блин, молодец. Такие щучки, блин, огонь.
Да.
Да.
Щучка бомба, так.
А есть это? Та вы выпало там.
Єсть. Єсть, зараз, друзі.
Плоские гущипчики дать? А, есть, есть.
Да-да-да, єсть, єсть, я вже взяв. Зараз ми її обережно. Та дай же ж ти.
Давай. А вот ж так. Тихесенько. Вот там, по-моему, там с двух сторон, блин.
Ой-ой-ой.
Да, там нормально сила.
Ну да, це вже нікуди вона не дінеться.
Сила так сила. Ну да. На мене тяни та і все. А, ще й внизу там.
Там внизу зараз. Я внизу спочатку.
Чорна-жовта мандула.
Да.
Да. У мене теж мандули є, якось в цьому році теж пробував. Е, ну, таких маленьких нема. Все ніяк до них не доберусь.
О!
Есть.
Єсть, друзі.
Ага. Давай, Ромчик.
Єсть. О.
Ура!
Ура!
Все, ты настоящий щукарь.
<laughs> Ура!
<laughs>
Ну, друзі, я думаю, що даже навіть важити не будемо.
Давай. Та ну, там кіло плюс-мінус. Ну, менше нема.
Ну, кілушно, да.
Ну, да.
Так, ну давай.
Хай буде кіло.
Гукай там бабусю, родичів, да.
Родичів, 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 родичів.
Давай, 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 давай. Пішла, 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 пішла.
Та погнала, погнала. Давай. <laughs> Молодець.
Єсть.
<laughs>
Є, друзі, контенту быть, можна так сказати, як Макс каже, контенту быть. А, да? Ого.
Ромчика буду доганять, поставив мандула.
Коротше, друзі, я, я Русіку кажу, що просто якесь дежавю. Він каже, а чому дежавю?
А ну.
Я е, е, вспоминаю те саме, коли ми, помніш, їздили на коропа, на горох з кукурудзою. І ти також казав, що горох з кукурудзою, типа, е, воно там не, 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 не працює, я не знаю, перший раз.
І що? А, та ні, ну.
І Руся точно так же в цей раз каже, слухайте, ну, блін, на сілікошку ловлю, на то ловлю, а там на еті, на те, чи як він там, фін спіннер, чи як він там, Тейлор спін, чи...
Ну. Е, джи, ну да, тейлспінер, ще джиг спіннер. Просто в народі джиг спіннер.
Да, то, то... Воно працює, каже, ну на мандулу якось я в неї не вірю.
О, і собака.
Коротше, перший закид, мандула, <laughs> щучка є, другий закид, щучка є.
І третій я піймаю. Ні, ну чесно говоря, я не скажу, що я прям не вірив.
<laughs>
Просто я в тому році ловив, ну якось так, а зараз треба пробувати. Працює, так працює, да, що тут скажеш.
Надо пробувати, да? Ладно, друзі, не будемо балакати довго.
А собаки.
Будемо працювати далі.
Собака приїхала собака.
Поїхали.
Собака.
Короче, надо Ромчика выгонять.
<laughs> Змінив рибку, поставив улюблену фіолетового кольору.
<laughs> Да.
І пішло діло.
А я, а я казав, а я ще казав, а я казав, говорю, та щось.
Русик, візьми підсаку. На свічку. О, хороша, хороша.
Ні, да, давай, давай. Давай я тобі тут.
Хороша, хороша.
Давай. Ну. Давай, давай. Ромчик уже і мене взяв. Це ж це, це не та, що ти відпустив.
Ні, це трошки більше, слухайте.
<laughs> Та така.
Це трошки більше, я вам хочу сказати.
А, ну блін. Все, значить, на цю рибку точно буду ловити. Ромчик, уже, вже тупо мене переловив. Хана, у мене дві, Ромчика три. Ну, як є, молодець, гарно.
Вообще просто, слухайте, знаєте, новичкам, знаєте, як говориться, новичкам щастить.
Я в, в, в чому?
Руся.
Давай, молодець.
Спасибо, що допоміг. Коротше, Русик сьогодні мені допомагає просто як тільки може.
По щукам.
Да. Ось така третя щучка залетіла.
Не, огонь, огонь.
Зараз ми її відчепимо, вам обов'язково її покажемо.
Огонь, огонь.
Да, да, да.
Ну что там? Давай.
Та що, її?
Да не, надо открыть рот, ты что, ты так не это.
Да, ти думаєш? Ну давай.
Я не то, что думаю, я знаю. Не, надо взять в, ро- в рота. Ой, взять в рот. <laughs> Взять в руки. <laughs> Тихонько, да.
О, будемо по технології все робити.
Да, давай. Давай. Не, надо в бок.
Ага.
Та сила хорошо. Смотри, крючок не зігни.
Та,
Фига себе.
та засіла просто, слухайте.
Та засіла, да. Не, вот, не, ты возьми, наверное, за крючок сбоку.
Вона вже...
Не за цей, а там прям. Понял? Да так не получится, наверное. Не, не получится. Не выйдет, не выйдет. Ну там возьми, да. Все.
О!
Огонь. Ромчик, ну молодець. Що тут скажеш?
Друзі, ну ось, силікошка фіолетового кольору, рибка.
Да.
Отака от.
Питань нема.
одинадцятиграмова е, смородинка.
Грузик. Да, грузик огонь, це форма класна. Ну що, давай її.
І ось отака, отакий щупарик. Грязненький, конечно. А ну ось, о.
Против сонця, засвічує.
Та теж така кілушна, ну, відпускна рибка, ну.
Давай. Не, ну да, ну як є все равно. Молодець. Третя щука. Причем, причем так по берегу, я бы сказал.
Третя щука за сьогодні. Да, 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 да.
<laughs> Давай, топи. Ромчика попрацює оператором.
Давай, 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 давай. О, стоїть, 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 стоїть.
Ні, все, пішла.
Пішла, та вона офігевша. Щуки вообще офігевші, а то ж вони клюють, вже ти їх відпускаєш.
Пішла. Друзі, коротше, отакі справи. Я просто в шоці. Приїхав з ходу, три щучки, скільки тут? Ну, година часу пройшло.
Тримай.
Вообще бомба.
Ну тож. І я зараз теж поставлю.
Русик он теж зараз буде кракозяблика пос...
В такому світі кракозяблика. Ну а кракозяблик це ж, що тут скажеш?
Да, кракозяблик вали рибу просто-напросто. Слухайте, ну, блін, я не знаю.
Да.
Це, я хочу сказати, не вчорашній день. Дощом не, дощем не заливає, не пахне, щуки клюють.
Дощем не пахне. Пахне рибою. Та.
Рибалочка в самому розгарі, короче, ладненько. Как говорится, приїхав я на рибалочку. Русик, Русик каже, просто каже, залетів, троїх, говорить, спіймав. Говорить, да, прикармував щуку, силикон розкидував там, короче.
Я, я прикармлював там щуку.
<laughs> Ромчик приїхав, надубасив щук.
Ні, молодець, молодець.
<laughs> Ну да.
Питань нема.
Короче, вийшла така рибалочка, дуже швиденька, дуже, можна сказати, прям позитивна, да.
Позитивно.
Реалізували, не одного сходу не було. Три покльовочки і три щучки. Ну, ви ж бачите, вполювали. Дві щучки на мікромандулку, одна на фіолетову рибку. Щучка більш-менш активна. Ну, коротше, бомба, рибалочка, получилася супер. Друзі, тому, що вам сподобалось дане відео, ставте свої вподобайки, підписуємося на канал і не забуваємо активувати, активувати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Сьогодні з вами був Роман, Руся.
Всім пока.
Всім пока!